Вітаю вас! Ви на каналі Подорожі Надії, і сьогодні ми приїхали до Хотинської фортеці. Місто Хотин – одне із найстаріших міст Київської Русі, відоме з десятого-одинадцятого сторіччя. Сама ж Хотинська фортеця народжена в тринадцятому сторіччі, розташована на природній скелі і до цього часу вважається однією з найнеприступніших. Цитадель жодний раз не була взята штурмом. Спочатку це була невелика, збудована слов'янами дерев'яна фортеця. Остаточного вигляду набула вже в п'ятнадцятому сторіччі. Місце знакове для мене. Перша моя подорож до фортець і перша фортеця, яку я побачила, була Хотинська фортеця. Тоді мені було десять років. Мені вона дуже сподобалась. А ще мій чоловік родом з Хотина, міста, в якому є таке диво світу. Зараз ви можете побачити залишки мінарету мечеті, яку підірвали радянські війська в тисяча дев'ятсот сорок першому році, оскільки з нього добре проглядалась дорога до Кам'янець-Подільську. Правда, зараз туристам розповідають, що це залишки гарему. Ще один цікавий факт, що за часів османів на території фортеці було три мечеті. Колись тут були воєнні казарми. Я пам'ятаю, що тут був дуже класний ресторанчик з гарним краєвидом. Давайте подивимося на цей краєвид. На тому березі Дністра вже Хмельницька область. Хотинська фортеця за довгі часи багато разів належала до різних держав. Від князів Київської Русі, Галицько-Волинського і Молдавського князівств до імператорів Османської і Австро-Угорської імперій. Хотинська фортеця – місце, що пам'ятає кровопролитні битви. І була одна така, що змінила долю цивілізації. Це Хотинська битва тисяча шістсот двадцять першого року. Саме ця битва привела до того, що імперія османів була змушена припинити війну, а також відмовитись від планів розширення своїх кордонів в Європі. Турки втратили колишню міць і підірвали міф про непереможність османської зброї. Проти османів виступили армія Речі Посполитої під командуванням гетьмана литовського Яна Кароля Ходкевича та війська Запорізького під командуванням гетьмана Петра Сагайдачного. Хотинська битва була дуже тяжкою, в ході якої на полі бою загинув сам литовський гетьман, а через півроку помер і гетьман війська Запорізького Петро Сагайдачний від ран, які він отримав під час битви.
Для османського султана битва також мала наслідки. Вже через шість місяців, в травні тисяча шістсот двадцять другого року, його було повалено і вбито. Хотинська фортеця – це місце, де історія і легенди переплітаються, створюючи атмосферу містики і загадки. Одна легенда говорить про білу панну, яка з'являється на вежі в критичний момент, щоб захистити фортецю від ворогів. Фортеці буде цікаво як дорослим, так і дітям. Інсталяції всередині переносять нас в середньовіччя. До сьогоднішнього дня на території фортеці зберігся старовинний колодязь. Його глибина сягає цілих шістдесят два метри. І щоб дістатись до води, варто було прокопати цю велику глибину. На території замкового подвір'я знаходиться церква Святої Єлени і Константина, яка була заснована ще в тринадцятому сторіччі. В фортеці були турецькі бані з басейном, а також водогін і каналізація, чого не було в той час в багатьох містах Європи. А ще вона мала унікальну систему підземних ходів, що колись використовувалась для таємних повідомлень і транспортування зброї для облоги. На території фортеці було знято безліч фільмів, таких як «Захар Беркут», «Гадюка», «Тарас Бульба», «Русалочка», «Стара фортеця», «Три мушкетера», «Балада про доблесного лицаря Айвенго», «Стріли Робін Гуда». А зараз ми направляємось в підземелля фортеці, де розташована інсталяція середньовічної катівні.
Я вам розповідала, що колись була тут, коли мені було десять років, і була моя перша екскурсія. І я запам'ятала одну тортуру.
Судженого садили так, що йому на голову капала крапля води, і через деякий час шкіра в цьому місці лопала. Якщо чесно, я не люблю відвідувати такі інсталяції, але хочу вам показати всю атмосферу середньовіччя. В цитаделі також є виставка зброї під час штурму. Направляємось туди.
Таранна черепаха. Стенобітна зброя. Взагалі ця зброя мені нагадує величне століття. Зараз ви бачите камнемет. О, камінчик поклали, і він полетів. А це вже козацька зброя. Рибодекін. Я навіть такого слова не знаю.
Ще в фортеці є виставкові зали, де ви можете побачити одежу лицарів, польської шляхти, козаків і османів, а також багато цікавої середньовічної зброї. На стінах залів є портрети молдавських князів і українських гетьманів, польських королів і турецьких султанів. І окремо хочу показати вам портрет Розанди Лупул, жінки Тімоша Хмельницького, сина Богдана Хмельницького, яка мала дуже цікаву і трагічну долю. Але про неї я вам розповім в окремому випуску, коли поїду в румунське місто Пятро-Нямц. В тисяча вісімсот дев'яностому році неподалік Хотинської фортеці знайшли скарб. Це були різні монети із різних країн – Саксонії, Чехії, Угорщини. До речі, є припущення, що в цьому регіоні дуже багато цінностей. На височенних стінах фортеці збереглись незвичайні символи. Вони добре помітні навіть сьогодні. Візерунки є двох видів, так звані вавілони – символ мудрості і безкінечності, та голгофи – символ Святої Гори. Мокра пляма на стіні Хотинського замку – одна з найбільш містифікованих і популярних загадок заповідника. Про неї ходить багато різних легенд, але найпопулярнішою залишається легенда про замуровану дівчину. Вона розповідає, що комендант фортеці замурував у стіну свою доньку, бо та не хотіла виходити заміж. Дівчина так гірко плакала, що її сльози проступили крізь камінь і залишилися у вигляді плями. За більш реалістичною версією, колись в цьому місті був рів. При реконструкції фортеці його засипали, однак волога і досі проступає на стіні. Хотинська фортеця – одна з семи чудес України. Могутня і велична, містична і загадкова, приваблює туристів з усіх куточків світу. Сподіваюсь, моя сьогоднішня подорож вам сподобалась. Приїжджайте до Хотина, відвідайте старовинну фортецю. Підписуйтесь на канал Подорожі Надії, ставте лайки, коментуйте і підтримайте український контент. До нових подорожей!